Рита – роздрібний торговець туристичними сувенірами. У неї є проблема, бо постачальники продають однаковий товар. Патрік – дистриб'ютор. Він замовляє багато сувенірів в Азії, але продаються вони повільно, тому бізнес не розвивається. Як зробити асортимент унікальним без збільшення витрат? Suvenix крапка com – туристичні сувеніри з повним циклом виробництва в Європі. Розробляємо розумні, оригінальні ідеї та дизайн. Статті високої якості забезпечуються європейськими магнітами, келихами, кружками, тарілками, чашками, попільничками, дзвінками, футболками та сумками. Замовляйте невеликі додатки, розширюйте асортимент і пропонуйте своїм клієнтам унікальні сувеніри. Почніть працювати з нами прямо зараз на Suvenix крапка com.